було ключів ще тоді, коли не було хазяїна. І що таке триста шістдесят тисяч кілометрів? Подивіться сюди. Як виглядає машина триста шістдесят тисяч. dreihundertsechzigtausend. Ich möchte zeigen Zustand.
Ja.
Fahrertür, двері водія, подивіться, кнопочки, нічого не затерто, все ідеально. Це двері водія триста шістдесят тисяч. Це проєм дверний. Це ущільнювач. Ніде не подертий, нічого, там в мороз теж ж відкривали, але не часто, тому що це на довгі дистанції зроблено. Тому що якраз це цікаво буде подивитись тим, хто у пороті шукають по пробігу. Ви бачите, нічого не перешито. Все в оригіналі. триста шістдесят тисяч. Дивіться. Пробіг. Дивіться, руч, рукоятка передач. Подивіться кермо на триста шістдесят тисяч. Diese Auto wie, äh, wie hundertfünfzig maximal Langstreckenfahrzeug.
Wie neu, wie ganz normal. Ja.
Wie viel äh, Zeit äh, diese Auto inserieren und äh, gefunden?
Einen Tag. Ich habe einen Tag reingemacht, direkt verkauft.
Einen Tag. <laughs> Уявляєте, машина за один день була поставлена і продана відразу. Ну, тому що вона видно, що це машина. От крило одне крашене і все. Chef, zeigen mir bitte andere Auto, vielleicht äh, für ukrainische Interessenten.
Kommst du mit rein, dann wir schauen mal.
Окей. У них таке здання. Sparkasse gekauft, ja?
Ja.
Deine Firma.
<laughs>
<laughs> Купили відділення збіркаси. Зараз подивимось, покаже автомобілі. Можливо, когось щось зацікавить. Vielleicht diese Außen schon verkauft.
Diese ist verkauft. Diese ist verkauft.
Бачите, Фордик, але дешевий, напевно, був, вже проданий.
Ich habe eine Fiat Duplo mit Gas, Benzin.
Ага, це його. Diese nicht verkaufen, ja?
Nein.
Deine Auto, okay.
Ja. <laughs>
Diese vorne?
Eine Opel Corsa,
Ja.
auch zweihundertzehntausend Kilometer
двісті десять тисяч кілометрів, Opel Corsa.
für zweitausend Euro.
Welche Baujahr?
zweitausendsechs mit Klimaanlage.
дві тисячі шостий рік з клімою, дві тисячі євро, ja?
Ja.
дві тисячі євро. Рівненька машина.
Двудверочка.
Dann Peugeot zweihundertsechs, Baujahr,
Рівненька. дві тисячі шостий Peugeot е, дві тисячі п'ятого року.
Baujahr zweitausendfünf, auch zweihunderttausend Kilometer,
Е, двісті тисяч кілометрів також пробігу.
tausendneunhundert Euro.
тисяча дев'ятсот євро. Рівненькі боки, трошечки є на капоті мінімально. Тут також вона в пилі. Мінімальні п- п- такі вм'ятинки, а так рівненька машина. zweitausend Euro.
Richtig.
Е, Citroën C два.
Ist Spezialpreis, fünfhundert Euro.
О, бачите? До речі, с- супер авто.
Ist für Export super, zweitausendfünf, hundert, hundertfünfzigtausend Kilometer.
C два sehr gute, sehr gute Auto. Дуже народ, я мав таку машину, вона малесенька, а всередині велика. Я на їй дуже н- багато від'їздив.
TÜV.
Е, Мотор один Komma vier, oder?
Ja, eins Komma Benziner.
Бензина, дизель. Бензина. fünfhundert Euro.
Ja,
Das ist gute Werbung.
sehr gut. <laughs> Ja, ja, ja.
<laughs> Viele Leute keine Geld haben, aber möchte Auto kaufen. п'ять п'ятсот євро коштує машина. Нічого, машинка рівненька. один і чотири бензин, до речі.
Das ist
Е, Nicht, nicht, nicht große Verzollung in Ukraine.
echt?
Ja.
Ja.
Baujahr nochmal.
Baujahr ist zweitausendfünf.
дві тисячі п'ятий рік. Прекрасне авто.
Das ist diese Gold Edition.
Народ, п'ятсот євро. <laughs> Можете вже телефонувати на фірму. Hast du Adresse? Wo, wo, deine Visitkarte?
Äh, Visitkarte ich hab nicht.
Але я зараз ви- вишлю адресу, я вишлю оголошення на Ford C-Max.
Ich schreibe dann.
Ich schicke Link für Ford C-Max und Leute finden.
Ja. Ja.
Ну, я п'ятсот євро, непогана тачка. Окей, dann drinnen zeigen Sie bitte weiter. Hauptstraße дванадцять. Зараз я вишлю лінк.
Eine Audi A vier.
Audi A чотири,
Auch dreihundertdreißigtausend Kilometer.
триста тридцять тисяч кілометрів,
fünftausendneunhundert Euro.
е, п'ять тисяч дев'ятсот євро. Рівненька машина, нема граду, keine Hagelschaden. І, до речі, теж машина така на довгі. Auch Langstreckenfahrzeug.
Ja. Alles zu.
Ah, ich muss nicht. Wenn Leute möchten, dann rufen mir und ich komme nochmal für Prüfung oder
Ja. Ja.
Да, не видно, не видно, щоб десь була красилася. Keine Nachlackierung.
Nein, Diesel.
Дизель, машина. два літри, я машина.
hundertdreiundvierzig P S. Das ist die, ja, zwei Liter.
Я. Дволітровий дизельний мотор. Це найнадійніші мотори.
Und noch TÜV bis nächstes Jahr Mai.
Е, ТЮФ ще е, дійсний до наступного року, до двадцять четвертого року, до мая. Так. Окей, weiter.
Audi A acht. Das ist,
Audi A вісім, welche Baujahr?
das ist Baujahr zweitausendvier.
дві тисячі четвертого року.
vier Komma zwei Liter Quattro.
чотири і два е, літри квадро,
dreihundert P S.
е, триста е, кінських сил.
Auch TÜV bis nächstes Jahr Januar.
Е, ТЮФ також до наступного року. Aber vielleicht für Ukraine keine Interesse. Sehr große Maschine, sehr große Verzollung.
Ja, diese auch zu große Maschine.
Muss nicht weiter.
Skoda Fabia.
Bessere, bessere Werbung für Sie, <laughs> diese Citroën C zwei.
Ja, ja, ja.
Äh, Шкода.
dreitausend Euro, Baujahr zweitausendneun, hundertfünfundsiebzigtausend Kilometer, Benziner.
hundertfünfundsiebzig, сто, сто сімдесят п'ять, hundertfünfundsiebzigtausend, ja?
Ja.
сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. Baujahr nochmal?
zweitausendneun.
дві тисячі дев'ятий рік виробництва. Дуже гарний колір, е, мікроподряпини, рівна. Und wie viel Preis?
Der ist bei dreitausend Euro.
три тисячі євро. Е, Кермо також виглядає на, на, на довгі дистанції. Wie viel Kilometer gelaufen?
Ist ein hundertfünfundsiebzigtausend.
Ага, я schon, hat schon gesagt.
Ah.
Окей. Гарна машина, градом не побита, нічого. Далі. Далі Audi A vier oder Audi A drei, A drei.
Das ist A drei.
Audi A три.
Ist auch Diesel.
Також дизель. Wie viel Kubik Maschine?
Das ist die, ähm, eins Komma sechs Liter.
один і шість літра дві тисячі чотирнадцятого року.
Baujahr zweitausendvierzehn. Auch hundertsiebzigtausend Kilometer.
Е, також сто сімдесят тисяч пробіг. Отут є маленькі вм'ятинки, ну але д-, дводверочка. Всередині шкіра. Гарна машина. Kia
Das ist Kia Cre-, äh, Kwid, hundertzwanzigtausend Kilometer, Baujahr zweitausendelf.
дві тисячі одинадцятого року, е, сто двадцять, е, hundertzwanzigtausend кілометрів, сто двадцять тисяч кілометрів, чотири тисячі вісімсот євро.
Ja, viertausendachthundert Euro. Ist eins Komma sechs Liter.
Kia Kwid. Е, один і шість літри маш-, е, мотор.
Ну, навряд чи це цікавить, тому що це теж двохдверка. Und diese B M W?
Das ist ein eins zwanziger Sechszylinder, hundertneunzigtausend Kilometer.
Und, äh, sechs Zylinder, sechs Zylinder.
Ja.
Ah, das ist viel Kubik. Wie viel Kubik?
Ja. Hat nicht viel. Dieser hat eins, äh, zwei Liter
Одиничка <laughs> з шестициліндровим мотором, е, дволітровий шестициліндровий бензин або дизель.
Benzin.
Бензиновий дволітровий шестициліндровий двигун Baujahr
zweitausendelf.
дві тисячі одинадцятого, дві тисячі п'ятого року.
Äh, zweitausendfünf, Entschuldigung. Ja.
І wie viel, und wie Preis?
viertausendsiebenhundert.
чотири тисячі сімсот. Рівна, класна машина. Und diese letzte Ford,
Ist Fiesta vierunddreißigtausend Kilometer.
е, тридцять чотири тисячі кілометрів,
Baujahr zweitausendneun.
дві тисячі дев'ятий рік виробництва.
Und Preis ist bei sieben Komma fünf.
Е, Ціна сім тисяч п'ятсот. Ну, вряд ли зацікавить.
eins Komma drei Liter.
один і три літри. Окей. Окей.
Das war's. Ah, oben.
Das war's, ja?
Ja, aber zu große Maschine oben.
А.
X fünf und Z vier.
Угу. Wie viel Kubik Maschine?
Die X fünf? Äh, nein, nein.
drei Liter, oder?
X fünf hat vier Komma vier Liter.
чотири і чотири літри, vielleicht für Army.
Ja.
чотири кома чотири. чотири і чотири літри ікс п'ять, бензиновий.
Benziner.
Welche Baujahr?
zweihundertzehntausend Kilometer, Baujahr zweitausendneun.
двісті десять тисяч.